Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з туманного Альбіону. У нас сьогодні Вінниця в тумані. Вона огорнулася в обіймах хмаринок, мабуть. Сьогодні, наче хто огорнув своїми теплими обіймами нашу маленьку Ві. А я сьогодні з покупками до вас, з деякими новинками. Зараз покажу вам, що купила в Silpo. Я була в Silpo і подивилася, що є новинки у відділі чаю. Знайшла чай. Виробництво Грузія, торгова марка Гурієлі, написано було фруктовий чай без додавання чорного чи зеленого чаю, а саме фруктовий. І дуже гарний ось склад самого чаю подивилася, вирішила взяти спробувати. Шматочки гібіскусу вказано було, шматочки плодів дикої яблуні сушеної, шматочки сушених плодів шипшини, шматочки дикої груші і цедра апельсину була. Непоганий склад, вирішила взяти спробувати. Привабила мене їхня упаковка, така в стилі, мабуть, Грузії. Мені сподобався естетичний зовнішній вид. І чай цей був по 109 гривень за одну штучку, але якщо купуєш дві одиниці, то 92 гривні коштує одна упаковка чаю 100 грамів фруктового. Іноді мені хочеться саме фруктового чаю, але я не витримала. Скористалася нагодою акційної пропозиції 92 гривні за упаковку і вирішила взяти одну собі, спробувати, одну комусь на презент буде. Свою я вже відкрила і вже заварила, спробувала перед тим, як показувати вам в огляді. Хороший чай, мені сподобався. Немає якихось ароматизаторів, дрібні шматочки самих плодів, вони заварюються і розкриваються, дають свої приємні нотки. Зараз покажу вам, який він всередині, можливо, кому цікаво буде. Зараз. Який він. Ось бачите, він всередині одні чи фрукти засушені, подріблені і ось такими шматочками. Мені сподобався. Смаки у всіх різні, хто полюбляє, хто не полюбляє, звичайно, фруктові чаї, але мені до вподоби, то я вирішила взяти. Вони були різними за смаками, можна було обрати. Окрім цього, я в Silpo ще купила сир на знижках. Пам'ятаєте, показувала, що звертаю увагу на цінники, які жовтого, вірніше, помаранчевого забарвлення. Це не обов'язково вже вийшов термін придатності, просто діє якась акційна пропозиція. Я звернула увагу, була хороша акція на сир, виробництво Італія, 200 грам, 208 грамів в упаковці з акційною пропозицією мінус 40% знижки. Термін придатності обов'язково, якщо купую зі знижкою, перевіряю, щоб не вийшов термін придатності. Це до 6 березня термін придатності був.
Вирішила взяти, спробувати. Це з виробництва Італія, 208 грамів в упаковці, і зі знижкою мінус 45% я віддала 105 гривень. Так коштував 207 гривень, а так я віддала 105 гривень. Спробую. Я думаю, він смачний має бути. Це на знижках купила в Silpo. Окрім цього, в Silpo сьогодні я ще купила печиво. Печиво взяла кантуче, 100 грам, маленька упаковка. І я до цього купувала таке печиво, воно смачне, дійсно, це мигдалеве печиво. Хто полюбляє смакувати саме мигдалеве печиво, оце слово смакувати, оце доречно саме до цього печива. Не просто там випити чаю із печивом, а дійсно ось смакувати саме мигдалеве печиво. Виробництво Італія, маленька упаковочка була 100 грамів і з акційною пропозицією 53 гривні, то я вирішила взяти таке печиво кантуче ще. І взяла насіння соняшникове. Чомусь у мене в цьому році ось дійсно хочеться саме насіння соняшникове. Ви бачите, що я купую зазвичай гарбузове насіння, додаю його до салатів, а це щось мені захотілося вже третій чи четвертий раз я вже купую за рік насіння соняшникове. Я цього разу купила в Silpo, воно зараз на знижках 28 гривень коштує, від торгової марки Премія, 110 грамів в упаковці, взяла в Silpo. Заходила сьогодні ще в Айву у нас на Соборній. А знаєте, що я знайшла? Перед Новим роком я так шукала, мені потрібно було зелений горошок, і я ніде не могла знайти. Я навіть їздила в Епіцентр, в фудмаркет їхній, для того, щоб знайти заморожений зелений горошок, бо той, що в мене був, вже закінчився, вже його не було в мене, поїли. І захотілося саме зеленого замороженого горошку, молодого. Але не було, і це побачила в Айві, мені якби і не треба було, я не спеціально за ним йшла, але не змогла пройти повз. Коштує 99 гривень за кілограм зелений горох, але я взяла, упаковка була 220 грамів і віддала 21 гривню 78 копійок за горох. Це дуже корисна річ, треба його вживати, горох зелений, якщо, звісно, полюбляєте, він дуже корисний, в ньому багато вітамінів, білки, то треба їсти. Окрім цього, в Айві я ще купила, зараз покажу вам, молоко згущене з цукром, але варене. Хочу приготувати один десерт, і мені потрібна була саме варена згущенка. Можна було би і самому зварити, але у мене електроплита, і зараз електроенергія в нас по 4 гривні 34 копійки за 1 кіловат, поки я то буду згущенку варити 3 чи 4 години. Якщо б в мене газова плита, то так, можна було би купити і зварити, так смачніше було. У мене це смак дитинства, коли мама варила згущенку згущене молоко сама, і воно було варене, дійсно смачне. Але так як в мене електроплита, її зекономила, думаю, я поки буду то варити згущенку, стільки електроенергії намотаю, то вже візьму варену. Але варену я взяла нашого місцевого виробника, це виробництво «Надія В», населений пункт Лука Мелешківська. Знаю, що дивляться глядачі, передаю вам вітання. Це тут у нас поруч з Вінницею населений пункт. І хлібчик я вам їхній показувала, і взяла саме їхню продукцію спробувати. Я не куштувала, не знаю, яка саме вона буде, але сподіваюся, буде смачна, бо коли обирала, дивилася саме на склад. Деякі виробники навіть використовували сухе молоко коров'яче. Ну, вибачайте, якщо є виробники, які виготовляють з молока коров'ячого незбираного, і виробники, які виготовляють з сухого молока, то, звичайно, обираємо що для себе продукти. У кожного є свій вибір, кожен вибирає на свій смак, свої вподобання, на свій бюджет. Тому, бачите, добре, що є різні виробники. І заходила сьогодні в Шик і Блиск. А чого заходила? Хотіла подивитися, чи діє акційна пропозиція на зубну пасту. Хотіла поповнити запаси, бо в мене та вже зубна паста, якою я користуюся, закінчується, і я хотіла придбати про запас. Дуже приємно мені, коли я заходжу і мені щось потрібно, і діє якраз акційна пропозиція, то дуже вигідно. Якраз діяла акційна пропозиція на зубну пасту від торгової марки Marvis. Ви її бачите, я її показую часто в оглядах. Виробництво, зараз скажу вам, Італія. Велику упаковку взяла 85 мл, її надовго вистачає, десь на 4, раз на 4 місяці десь я її купую, 85 мл її вистачає надовго. Там потрібна зовсім-зовсім маленька горошинка. І це якраз той випадок, коли ми купуємо, на відміну від інших зубних паст, щось дорожче за вартістю, але її дуже мало потрібно. Тобто одна горошинка вистачає, її цього достатньо. Не потрібно там на всю зубну щітку видавлювати, як в деяких рекламних компаніях рекламу переглядаємо, бачите, що повністю на зубну щітку видавлюєте зубну пасту. Ні, в цьому випадку її потрібно зовсім трошки і вистачає її надовго. Повторю, що мені її вистачає на 4 місяці, 85 мл, і коштує вона зі знижкою 235 гривень. Повторю, що для когось це може бути дорого, але якщо вистачає на 4 місяці і потрібно зовсім трішки, і вона гарної якості. Після неї, якщо користуєшся іншою зубною пастою, як на мене, то ефект взагалі не той, і таке відчуття, що ти зовсім без зубної пасти почистив. І вона, як на мій погляд, естетично приваблива.
Така зубна паста, на це теж навіть звертаю увагу. Для когось це може бути дивним, але для мене все-таки естетика – це дуже важлива річ. Це зубну пасту купила. Чому саме в Шикоблиску купила? Бо на мейкапі дорожче, на таблетках, якщо дивитися, теж дорожче, найдешевша ось була в Шикоблиску. І ще хотіла показати вам, сьогодні з молочних продуктів я купила тільки сир кисломолочний. Не купила молока, бо в мене був кефір, тому я тільки купила кисломолочний сир. Сир у нас по вартості домашній, який роблять домашні, привозять нам, дякуємо їм за це. Хто тримає корів, готує для нас, мешканців міст, смачні смаколики, молочні продукти і тішить нас цим, дуже дякуємо. Купила сир за 150 гривень за кілограм, на 130 гривень я взяла, у мене там у них було вже зважено, шматочок сиру кисломолочного 130 гривень. Ось я віддала, бачите, який будемо готувати, або так ласувати, або, може, вареники з сиром зроблю. Якщо буде натхнення, то може зробити. Ось так, от такі покупки в мене були сьогодні. Я вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у нас в місті Вінниця, що можна придбати. Я вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку каналу. Хочу вам побажати не брати зайвого у кошик і головне, в думки не беріть. Вдалих вам покупок, корисних, смачних. Бережіть себе, чудового вам настрою, всього самого найкращого. До наступних відеооглядів.